Науменко. Пілянський, Пілянський, Пілянський віддає Пілянський. Центральне коло. Юрченко спроба на випередження зіграти. Сталь залишається з м'ячем. І зараз Котельникова запресингувала Андрусенко. Голкіпер виходить і Дмитро сам рухатися. Віддав правіше. Правий фланг. Вільним спершу перед собою бачив Моргушко зі зміщенням до центру і пасом на партнера, який забиває два нуль, п'ята хвилина. Артур Чоня подвоює перевагу. Сталь два нуль. Андрусенко, його момент. Повз дальній кут. Втім, Дмитро Глоба встановлює і кутовий для Tech United. Простріл Андрусенко. Пішов, перехопив, але і Баташова позбавили м'яча. Чоня поперечний пас. Данилюк до штрафного майданчика. Котельников, Юрченко тисне для Tech United. Глоба. Лейді доправив м'яча до Баташова. Сталь перехоплює Моргушко. Котельников. Діагональ пішла. Точно точнісінька. Моргушко, Моргушко, Моргушко. Здорово, Моргушко продерся. М'яча доправити. Зараз Сталь від свого голкіпера Дмитра Бондаря розіграла Сітніков. Данилюк пробиває Миргородський перед собою. Глоба на під... Котельников. Богатирьов перед ним лише голкіпер. три нуль. Євген Богатирьов, дев'ята хвилина. Сталь потроює свою перевагу над Tech United, друзі, ще до середини першого тайму. Триває дев'ята хвилина гри. Рахунок три нуль. Просто надпереконливу реалізацію.
Науменко запускає м'яч у вище воріт. Науменко долучив його позовний. Гол від Tech United. Науменко. Це перший гол Tech United на одинадцятій хвилині. двадцять другий номер Tech United робить рахунок один три. І цей гол від Олександра Науменка як противага одному із крайніх повідомлень у нашому чаті. Моргушко випередив. Сітніков підтримує і на Ігоря гол. чотири один, знову в три голи. Сталь веде. І Пілянський прокидає повз Богатирьова Василь Пілянський. Пілянський тут залишає, але лунає свисток арбітра Василь Пілянський. Продовжується гра після тайм-ауту прямим ударом. Зі штрафного Владислав Андрусенко. Tech United. Це другий гол Tech United, два чотири. Прямий удар з лівої ноги тридцятого номера. Летить м'яч над головою, над руками голкіпера Сталі Бондаря. Помітно засмучений він цим пропущеним м'ячем Дмитро Бондар, голкіпер Сталі, але два, але зберігав і скидав на партнера. Того відтіснили, і ще одного технаря відтіснили від м'яча Котельніков. Моргушко здорово вибігають в контрвипад. Котельніков Котельніков один проти двох. І як там чіплятися за цей м'яч. Tech United в атаці. Баташов низом. Максима із правого краю. Він же і розігруватиме той стандарт через Моргушка. Сильний прострільний пас на дальню. Залишається м'яч у Глоби. Ліворуч, і там Сталь перехоплює Котельніков. Момент Котельнікова через Баташова. Поперечний пас. Пілянський, Пілянський зараз із м'ячем віддавав П'ясецький. А Пілянський вже в свою чергу не точно. А Богатирьов його момент. Гол. Рахунок п'ять два. Рахунок п'ять два. Євген Богатирьов. Знову відзначається він. Відзначається вдруге у першому таймі. Восьмий номер Сталі Євген Богатирьов. І дев'ятнадцята хвилина першого тайму. Баташова, тут уже Сітнікову допомагає Гуц. І атака Сталі продовжується. Гуц тут два в один. Котельніков гол. шість два. Четверта хвилина по перерві. Рахунок шість два на користь Сталі.
Як же ефективно на лівій бровці діяв Ігор Ситніков проти одного, проти другого суперника. Згодом Гуц допоміг партнеру по команді. Глоба. Глоба вибиває, влучає м'яч у Богатирьова. Глоба і знову ноги супернику. Вже Богатирьов і гол. сім два. чотири один. Сталь сьогодні цілком і повністю реваншує і сім голів при такому розвитку. А Богатирьов пробиває. Янський праворуч. П'ясецький. Позовний в один дотик віддає і м'яч в аут виходить. Позовний. Позовний удар по воротах. Бондар перед собою і Дмитро Бондар забирає. Гуд за центром. Проходить передача Моргушко. Нема підтримки, і він сам б'є. Блок від Науменка. Кутовий. Моргушко. Сітніков, удар. Сітнікова неточний. Підхоплює партнер. Продовжується гра після тайм-ауту. п'ятнадцята хвилина триває по перерві. Сім забитих м'ячів у ворота суперника. Юрченко Дмитро віддає і Моргушко перехоплює на Котельникова. Котельников віч на віч. Грає Миргородський. Вступає у гру. Відскок від Моргушка підхоплює Андрусенко. Юрченко підтримує на Дмитра Юрченка. Передача, удар низом. Реагує Бондар. Ще удар від номера сімнадцять. Науменко. А тут спроба три в один. І Науменко, Андрусенко. Повернувся Чичоня назад. Удар по воротах. П'ясецький. Від нього відскочив м'яч до капітана суперників. Гуц, простріл. Купається. Частенько забивати по кілька голів, коли його команда результативна. І в стійку зараз Котельников влучає. Моргушко приймає. Моргушко. Саме він найрезультативніший у звітній грі.
Котельніков пробиває. Миргород рикошет був. Технарі відзахищалися. Контрвипад від Tech United. Владислав на Олександра віддає Владислав Пясецький. Відскочив між до Позовного направо. Позовний. Науменко. Науменко. Удар по воротах. Данилюк блок. Пілянський з лівої. Бондар ногою відбиває. Не вдалося перехопити. Як же тут Пілянський? Котельніков. Котельніков не піде з поля без забитого м'яча. Під е, акомпанемент фінального свистка. Восьмий гол забиває Сталь. І з рахунком вісім два Сталь обігрує Tech United.